Так, всім доброго ранку. Підготував для вас <clears throat> різні речі, такі, як ви бачите на відосі. Буду для вас продавати, буду для вас демонструвати. Дивіться, є два змішувача, вінчика, як їх ще називають. Один для перфоратора, один для дрелі. Ціна за два буде в нас 150 гривень. Далі є леркотримачі 3 штуки. Ціна за них 230 гривень. Так, є квадрат для головок. Цей 10 гривень. Подовжувач такий. Ціна за нього буде 80. Пружина в нас буде 45. Сверла в нас будуть в кількості 6 штук. Два великих і 4 більш-менш такі нормальні. Ну, більше, ніж десяте. Тому ціна за них буде в нас 550 гривень. <clears throat> Далі в нас три повороти. Ціна за них 45 гривень. Для косарки є ось така річ. Ціна за неї буде 50 гривень. Цей у нас поворот буде 15 гривень. Цей у нас 15. Ця в нас буде горілочка. Ось така. Ціна за неї буде у нас 250 гривень. Два шприца. Ось таких гарненьких 200 гривень. Сйомник 29 гвинт, 310 довжиною кіхті, два штуки. Тут наприкінці ширина 42, тут 36, товщина самої 16. Кого зацікавила, ціна 750 гривень. Так, цей в нас буде 135 гривень. Піднімач на черв'ячному механізмі 200 на 135 з ручкою від ключа ось такою. Ціна 1200 гривень. Приймач ось такий москвичовський, цікавий, гарненький. Ціна 120 гривень. Далі є така призмочка маленька. Ціна 150 гривень. Цей в нас буде 135, цей в нас буде 70. Що тут у нас ще? 15, 15, 10, цей 20, 20. Коронка у нас 150, цей у нас 30, цей у нас 25, цей у нас 30, цей у нас 45, 45, 45, 25, 25. Ці в нас будуть 50. Є ось така сйомник, ну, монтіровка якась цікава. Г-образна, ціна її 50 гривень. Для карбюратора, для старих машин, як такий 20 товщиною, діаметр 65. Дві штуки. Ціна 80 гривень. Болти маленькі. Такі будуть 60 гривень. Далі 35, 40, 70. Цей в нас буде 60, цей в нас буде 10. Ключі в нас будуть 35, 35, 10 гривень. Ці в нас всі будуть по 10 гривень, кому цікаво. Шпильки і різні такі приблуди оці всі 6 штук. Ціна 50 гривень. Тут даже сверло якесь є. Два напильника. Ціна 35 гривень. Монтіровка ось така цікава. З одної сторони, з другої сторони. Ціна 100 гривень. Гак. Ось такий з ремнем. Ну, приблизно десь метр є, щоб можна було десь щось підвісити, десь щось прицепити. Ціна за нього буде у нас 160 гривень. Гвіздків тут декілька кілограмів, до 4 приблизно. Ціна 110 гривень. Тиски Ленінград. Недороблена ручка з квадратом зроблена. Ось така. Все крутиться, але треба змастити, почухати, губку знайти для однієї частини. Ціна 750 гривень. Головки. Ось така кількість, є якісь квадрати більш-менш цікаві. Ціна 550 гривень. Далі є ось така фреза. Не знаю навіщо. Хто знає, підскажіть. Ціна за неї 100 гривень. Ці в нас будуть по 100 гривень нові. Цей в нас бур ось такий довгий. Ціна 100 гривень. Цей у нас буде 200 гривень. Цей у нас буде 110. Ці в нас будуть по 120 гривень. Ці в нас будуть, ну, деякі розміри тут бачите. Ціна за них по 250 гривень. Оцей можна за 200.
Далі йдемо. Цей різець відрізний. Ціна 80 гривень. Цей у нас 120 гривень. Цей у нас буде 80. Цей у нас буде 70. Цей у нас 80. Цей у нас такий фігурний буде 120. Цей у нас буде, хай буде, не знаю, 60. Ось цей в нас буде прохідний внутрішній. Ціна за нього буде 120. Цей в нас буде 120. І ось цей в нас буде 150, такий довгий. Цей в нас буде 80. Цей в нас буде 60. Цей в нас буде 110. Цей в нас буде 60. Ці в нас будуть по 45 гривень. Ось цей буде у нас 80. Цей якийсь фігурний буде 70. Цей у нас 110. І цей у нас буде 100 гривень. Молотки. Ось така кількість. Якщо всі візьмете, ціна їх буде 250 гривень. Хочу продати всі. Так, ну та й все. Вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, присилайте, будь ласка, фото. Тому що дуже багато людей пишуть, незрозуміло про що і незрозуміло як. Тому мені краще, щоб ви прислали фото того товару, що вам потрібно. Присилаю номер карти, оплачуєте, і воно поїхало до вас. Як Укрпоштою, так і Новою поштою. Якою поштою вам буде зручніше, такою і поїде. На цьому все. Кому сподобалось, може підтримати канал лайком, коментарем і повністю всім тим, чим може. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.